У кабінеті столичної клініки, де питання життя та смерті стають вкрай гострими, лікар розглядав знімки з тривожним поглядом. Гігантська аневризма розміром з куряче яйце заповнила собою мозковий простір біля основи черепа. У момент напруженого мовчання він озвучив реальність ситуації. У мене немає жодної зачіпки для проведення операції. Стан настільки критичний, що я не знаходжу навіть одного позитивного аспекту, щоб наважитися взяти скальпель в руки. Голос одного з найкращих судинних нейрохірургів столиці, немов удар блискавки, сповістив невтішний вирок пастору Одеської церкви Слово Боже. Після цього пасторська сім'я повернулася додому, молячись далі і чекаючи на відповідь від Бога, продовжуючи служити йому.
Друзі, сьогодні у нас неймовірні свідчення Божої слави. Юрій Паскал, Майя, дружина, і ми говоритимемо про Божу славу, про неймовірні Божі чудеса, про те, що проходять люди тут на війні в Україні. І ви знаєте, у нас уже так довго триває повномасштабна війна, і наш пастир-капелан у цей час, у важкі часи, ще з дружиною пережили вони такий діагноз, як аневризму головного мозку. І при цьому це священицька сім'я, вони залишалися у служінні і не залишили служіння, щоб займатися виключно собою, а навпаки, це навіть не дозволило їм дізнатися, що у них такий діагноз, настільки вони були зайняті служінням, допомогою людям на фронті, цивільним, військовим. Син ваш на фронті з 19 років, його війна вже застала там, в армії. І переживаючи все це, ця сім'я бачить Божу славу сьогодні і не залишила служіння Богу, але продовжила служіння Господу і поставила служіння Господу на перше місце, незважаючи на купу і безліч своїх проблем. Навіть і не помітили своєї проблеми зі здоров'ям, настільки служили людям.
Пастор народився з вродженим пороком серця. Єдиним виходом було робити операцію на відкритому серці, інакше шансів жити не було. Однак, бачачи високий відсоток дитячої смертності у серцевій клініці, мати вирішила забрати сина додому. Незважаючи на прогнози, він прожив до 46 років завдяки Богу. Пройшовши через операцію на відкритому серці, він продовжив служіння. Але знову удар. Гігантська аневризма почала чинити тиск на мозок, позбавляючи його зору, дихання та інших функцій організму. Лікарі говорили, що це можна порівняти з бомбою в голові, яка може вибухнути будь-якої хвилини, що це неминуча смерть.
Людина триєдина – дух, душа і тіло. Коли ми обмежуємося розглядом лише фізичного чи душевного аспекту, народжується дисбаланс, і при виникненні проблеми її вирішення стає неможливим. В Україні триває страшна, повномасштабна війна, в якій церкви та капелани надають величезну підтримку як військовослужбовцям, так і цивільному населенню. Існує вже безліч свідчень, що психології недостатньо у момент стресу, паніки та тривоги. Потрібна церква, допомога духовних людей. Будучи капеланом, пастор з настільки небезпечною аневризмою мозку з надзвичайною посвятою надавав допомогу та підтримку людям на війні, доки не дізнався, що у самого діагноз на межі життя та смерті.
Слава Ісусу Христу! Я взагалі, коли розповідав, мені так і казали, та ти що, треба відпочивати, не можна так навантажуватися. І знаєте, я вам скажу, звісно, душа так хотіла відпочивати, так хочеться нічого не робити, просто лягти і лежати.
Ну і діагноз дозволяє.
І діагноз дозволяє, всі карти в руках, але, знаєте, насправді є Божа людина в моєму житті.
Станіслав Миколайович,
Так, Станіслав Миколайович.
він не хотів, щоб ви не працювали.
У нього є дійсно дуже велика чутливість до часу, така чутливість, вам скажу, що я більше не знаю таких. Людина, яка за роки, за десятки років наперед настільки чітко передбачала події, що, знаєте, це дивно. І коли він каже, треба терміново робити, терміново, то я тоді тільки одне розумів, що якщо я не робитиму, то саме воно не зробиться. Я в єдності робив, і ви знаєте, я розумію, що Бог, він завжди відповідає на віру, бо в цьому була моя віра.
Рядки Святого Письма свідчать: духовна ж людина судить усе, тому що має розум Христів. З цієї причини серед Одеської церкви Слово Боже присутні фахівці в галузі психології, психіатрії, а також представники різних професій. Лікарі приходять до Церкви Христової з метою стати духовними, пережити свободу, позбутися проклять і мати силу пройти різні життєві труднощі. Адже тільки духовне народження здатне подарувати всім можливість бути компетентними в трьох аспектах нашої особистості на рівні духу, душі і тіла, тим самим допомогти собі та іншим.
Творцем людини є Бог, і коли відбувається духовне народження, встановлюється зв'язок з Богом. Ви стаєте здатними набувати повноти знань, натхнення та мудрість від вищих джерел, неземних. Тому, зіткнувшись з непереборною за людськими мірками проблемою у вигляді неймовірних розмірів аневризми, пастор та його дружина черпали силу та віру від Бога та церкви. І Бог благословив. Була отримана відповідь від іншого лікаря з іншої клініки: «Приїжджайте на дообстеження».
Питання одне було – довести аневризму.
Якщо доїдете, він сказав.
Якщо доїдете, всі лікарі так говорили, якщо доїдете, їдьте.
Багато людей на сьогоднішній день глибоко розчаровані у різних сферах життя. Війна показала, що ті, хто покладалися на людей, чи то політики, чи то інші сили, тепер зазнають серйозного протверезіння. Прийшло розуміння, що у таких моментах відповідь і підтримку може дати лише Бог через істинну церкву. Справжня церква має духовну силу заспокоїти людину, показати вихід із скрутних ситуацій, зцілити і явити любов. Пасторська сім'я подолала важкий шлях через всю Україну до центру нейрохірургії. Її супроводжували молитви церкви всупереч сумним прогнозам лікарів, які казали: «Приїжджайте, якщо доїдете». Адже шанси доїхати, щоб аневризма не розірвалася, заливши мозок кров'ю та вбивши людину, були нікчемно малі. Важливо наголосити, що йдеться про істинну церкву Христа, оскільки не всі є такими. Можливо, у вас був невірний вибір релігійної громади, і ви зіткнулися зі спотвореним Євангелієм. Якщо ви пережили зустріч з церквою, яка відступила від біблійних основ, де втрачена її справжня суть, то й результат вашого життя міг бути негативним. Зіткнувшись з мутуючою церквою, яка відхилилася від біблійних принципів святості та чистоти вчення Христового, люди отримують прокляття замість благословення. Але якщо церква чітко зберігає вчення Ісуса Христа і святих апостолів, то і Бог обіцяє зберегти її від гіркого часу випробування, що приходить на Всесвіт.
Наш пастир, мій чоловік, я знаю, що він завжди проповідує слова Ісуса Христа, слова святих апостолів. Церква апостольська у нас новозавітна, тому що ми вивчаємо слово святих і викладаємо його. І, звісно, тут максимально слово. І Слово Боже говорить, Ісус обіцяв, хто збереже слово, того і Він збереже. І ми це бачимо. Ми бачимо, як Бог зберігає і виводить з таких ситуацій, як от ваша. Це велика слава Божа.
У центрі нейрохірургії пастор-капелан був прийнятий поза чергою. Його серцева інвалідність створювала труднощі щодо операції на мозку. Однак церква продовжувала невпинно молитися за свого священика, і він був сповнений віри в Ісуса Христа, надихаючи лікарів. При цьому пастор продовжував свою священицьку працю, приводячи людей до покаяння у центрі нейрохірургії. Храм Божий перемістився до палати з тяжкохворими людьми. Тепер молитви, проповіді та служби з покаянням проходили тут. Раніше люди відвідували храми, включаючи першу церкву. Але основна суть полягала не тільки в цьому. В наш час у багатьох є власні храми і церковні будинки, але часто відсутній очікуваний Богом результат – це порятунок людських душ. Церква – це жива будівля з живих людей, забраних у цього світу та диявола. І сенс церкви не тільки у самому храмі, а в присутності Духа Святого у змінених життях. Мета церкви – це прийняття, збереження та передача вчення святих апостолів поколінням. Завдання церкви полягає у розумінні та у виконанні откровення Ісуса Христа, у здійсненні волі Божої. Життя церкви включає безліч щоденних святинь. Це проповідь Євангелія, щоденний духовний хліб, спілкування, молитви, принесення плоду та результату для Бога та багато інших таїнств, таких як хрещення, покладання рук, святе причастя. Спостерігаючи мутацію церкви в сучасному світі, стає ясно, що тільки та церква, яка стоїть на правильній основі, на Слові Божому, з правильного кореня, яка не зазнала змін, має силу Духа Божого і здатна надати справжні відповіді та допомогу людству.
Хтось оцінює церкву. О, які в церкві барабани, чи якусь будівлю, чи кількість людей, чи місце розташування, де знаходиться там церква. Кожен по-своєму намагається оцінювати. Але як Бог оцінює? Він каже, від чого радість і де Божа воля? Щоб примножувалося Царство Боже на землі. Бог каже, що один грішник, який навертається до Бога, приносить більше радості, ніж 100, які не потребують покаяння.
Повернімося до нашої історії. І ось завершальна консультація в кабінеті нейрохірурга, де піднімаються останні питання та обговорюються деталі операції. Лікар озвучив різні можливі варіанти наслідків операції та всю складність проведення її відкритим способом.
Прогнози були жахливими. Можливий розрив аневризми прямо під час операції, негайна загибель, інвалідність з можливою частковою втратою рухливості, слуху, зору, мови або чутливості. Лікар подивився на пастора, чекаючи на відповідь, ніби шукаючи додаткову опору для прийняття рішення. Будучи духовною людиною, пастор не оцінював ситуацію з погляду лише фізичного стану. Він сказав лікарям: «У мене залишилися незавершені справи на землі. Я потрібний Богу, церкві, за мене моляться тисячі людей. Робіть, Бог направить ваші руки. Мій старший священик благословляє вас, все вийде». Пасторська сім'я переживала неймовірні труднощі, але при цьому надавала духовну підтримку іншим людям у клініці.
А що вам пастир сказав перед операцією?
Пастир мені сказав: да, дивися, головне, не виходь з тіла. У мене така впевненість з'явилася, що від мене залежить, виходити з тіла чи не виходити з тіла. І я думаю, все, слухаюсь, виходити з тіла не буду. Вибачте, я прив'яжу у себе до цього тіла і буду твердо триматися цього тіла.
Іншого в мене поки немає.
Це так, так.
І щось сказав Ісусу передати, якщо що.
Ви сказали, але якщо раптом з якоїсь причини ти з цього тіла вийдеш, то скажи Ісусу, що ти дуже потрібний мені.
Тобто Федорович потрібен пастирю,
Так що я потрібний пастирю, і він тебе назад все одно в це тіло пошле.
щоб він тебе відправив назад.
Так, і тоді я ще більше пережив розуміння важливості старшого пастиря, служителя,
Важливість сім'ї Божої.
пастиря, який молиться і який навіть у цій ситуації чітко дає настанову, що мені робити або що не робити. І якщо щось піде не за одним планом, то треба сказати те й те.
Керівництву вищому.
І я, звісно ж, був повністю затверджений, що все буде добре.
З молитвою та вірою пастор вирушив до операційної. 10-годинна операція пройшла під благословенням Божим. Потім почалася важка реабілітація у палаті реанімації, де люди перебувають на межі. Але все це було подолано завдяки Богу, вірі та церкві, яка беззупинно заступалася за свого священика. Операція на мозку такої складності – це випробування, в якому виживає лише одна людина із сотень тисяч. Однак цього разу процедура пройшла благополучно. Пастор залишився живим, відновлюючись з дивовижною швидкістю, тому що над усім панує Бог, і Він дарує подих життя.
Багато людей сьогодні почуваються відкинутими. Незважаючи на ілюзорне щастя навколо, людина все одно стикається з реальністю, де вона почувається марною і непотрібною, зануреною в депресію, смуток, порожнечу та розчарування. Світ лише використовує, а людські життя йому не цінні. Все виглядає красиво у всесвіті фільмів, романів та картинок у соцмережах, створених режисерами та блогерами. Проте реальність зовсім інша. І лише біблійна церква, апостольська церква, розкриває істинну реальність, народжує від Божого Духу, дарує людям любов, можливість відчути свою цінність, зрозуміти сенс життя, відчути себе значущими. Будучи частиною живої церкви, пастор швидко відновлювався. До нього поверталися всі функції – дихання, ковтання, зір, дотик і все необхідне для життя. Ще незв'язною мовою він продовжив проповідувати про Христа сусідам по спільній палаті. Його дорогоцінна дружина знаходилася поряд з ним у палаті, день і ніч молячись і допомагаючи чоловікові та всьому оточенню, при цьому віддаючи славу Богу.
Диво – це творіння людини, диво – це ось коли милість від Бога, Бог оперує, Він може і лікарів застосовувати, Він медицину може застосовувати. І диво, коли Бог дає це нове народження, зцілення всередині, звільнення, коли Він мислення, світогляд ось цей дає.
Жоден психіатр чи психолог не спроможний виконати завдання, яке підвладне лише Богу. Це народження згори і зміна людських життів. Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку кісток, судить думки й наміри серця. Ось вона, надприродна Божа операція. Слово Боже проникає глибоко, туди, куди не один, навіть найгостріший скальпель найдосвідченішого хірурга не зможе пройти, до суглобів і мозку кісток, душі й духу, досліджуючи та виводячи у світло усі думки, наміри та почуття, виконує могутню роботу зі зміни людини, приносячи їй свободу, щастя та зцілення. Тому багато лікарів, які мають наукові ступені, але прагнуть зцілення і спасіння душі, є частиною Церкви Христової.
Коли настав момент виписки, наш священик-капелан проповідував лікарям про Христа. Вони дякували йому за те, що він вселив у них надію та віру, необхідні для проведення цієї операції. І знову церква благословляла шлях пасторів додому до Одеси через всю Україну, яка стогне від війни. І Бог допоміг, адже для нього немає нічого неможливого.
І як ми молилися про цю ситуацію, ми говорили: Господи, ми розуміємо, наскільки це складно, тому ти зроби цю операцію через лікарів. Тобто не вони, керуй повністю. От як ми розповідали за пророків, що навіть у пророка Єзекіїля язик прилип до гортані, це описано в книзі Єзекіїля у 3 розділі, і все, Бог сказав: будеш тільки говорити, коли я через тебе говоритиму. Тільки так. А так все, язик прилип, і людина не може говорити. Розумієте, та? Ось так само я молився, щоб, Боже, ти робив, давав лікарю розуміння, повністю ти керував, і ти робив цю операцію. Тому що, ну просто по-людськи це нереально, от туди лізти. І я ж говорю, коли він був в Києві, кажуть, там просто смерть. Тобто навіть туди залізти – це смерть, чи це наслідки незрозумілі. А в чому проблема цієї операції? Тому що це аневризма, ну це як пухлина, утворення артерія як яйце, роздута така куля, вона тисне на мозок. І проблема в тому, коли вона тисне, вона ж тисне на всі ці нерви, всі ці центри, і вона їх може притиснути і може зупинитися дихання. Ось, розумієте, він не міг ковтати вже так, йому важко було ковтати, наприклад. Може зупинитися серце, тому що аневризма просто тисне і передавлює, або якийсь орган може зупинитися і так далі. Ну, тобто це найскладніші речі. І ось Бог, він це все створив, і в той самий час він каже, Бог, Слово, воно проникає, воно робить там ці операції.
Ми знаємо, що процес звільнення від хвороб, фобій, від алкогольної, наркотичної, сигаретної чи будь-якої іншої залежності – це тривалий, болісний процес, який супроводжується страшними фізичними стражданнями. Проте Бог через своє слово здатний звільнити людину в одну секунду, без зривів та повернення до колишнього стану. І це не підвладне жодній людині на землі. Божий Дух живе в храмі Господньому, і коли ми приєднуємося до живої апостольської церкви, щодня наповнюємося откровеннями, стаємо учнями Ісуса Христа, ми переживаємо оновлення та стаємо новими творіннями. Людина може відкрити для себе справжню суть свого існування, тільки зрозумівши, заради чого вона була створена. Таким чином, питання про сенс життя і як пройти труднощі стають все більш і більш актуальними в нашому складному житті на землі.
Відповіді ми знаходимо в Біблії, особливо у найважливішій фінішній книзі «Об'явлення Ісуса Христа». У книзі «Об'явлення» Ісус Христос каже, що Він ходить посеред церков і тримає пасторів у своїй руці. Пасторська сім'я відчула це. Коли вони проходили долиною смертної тіні, Бог тримав їх у своїх руках. У цій останній книзі Біблії сам Господь висвітлює існуючі проблеми церков. Це ідолопоклонство, спотворене вчення, блуд, збагачення та інше спотворення істини. Ісус називає це сатанізмом і попереджає про гіркі наслідки гріхів. Також Господь обіцяє благословення тим, хто зберігають Його Слово, Його ім'я і не зрікаються віри навіть під страхом смерті. Такі можуть стати стовпами у храмі Божому навічно. Не пропустіть свій шанс наслідувати небо зі святими. Щодня на наших каналах виходять відеоролики з откровеннями. Якщо ви ще не цінуєте Божого откровення, почніть це робити. Адже найдорожче, що ви можете отримати, це откровення від Ісуса Христа. Пастор Одеської церкви не припиняв слухати, розмірковувати та проповідувати откровення Слова Божого, проходячи весь складний шлях хвороби. Він робив це навіть у палаті реанімації, проповідував медперсоналу та молився за тяжко хворих. І Бог благословив його.
Чому Ісус, Він каже, вам откровення потрібне дійсно на кожен день, на кожен день вам потрібне Слово Боже. Треба харчуватися цим Словом Божим, щоб приходив цей порядок, щоб усе це правильно працювало. І тому ми бачимо, що люди, які щиро приходять до Бога, вони отримують і зцілення, і звільнення, і порядок в життя приходить. Чому? Тому що Слово Боже робить там операцію, прописує те, що треба, що не треба, стирає і прибирає. Тому це диво просто і милість Божа, і тільки можна славити Бога за це. І для цього Ісус прийшов, щоб у всі народи, щоб кожна людина, вона могла прийти, пізнати, прийняти все це благо, добро, яке Бог дарував людям.
Незважаючи на те, що сьогодні все більше відбувається змін у ДНК людини через гріхи, одержимості, шкідливі залежності, війни, епідемії, кризи, катаклізми та інші жахи, і це призводить до погіршення здоров'я та зменшення фізичної сили людини, Бог рятує тих, хто приєднується до Його живої церкви.
І все ж, незважаючи на вроджені проблеми з серцем, численні труднощі зі здоров'ям, аневризму мозку, пастор-капелан залишається живим і активним членом Христового тіла, виконуючи волю Божу, і навіть лікарі називають його позитивчик, хоча він є найважчим пацієнтом. У той час, як тіло може зазнавати вікових змін, інвалідностей та мутацій, дух повинен залишатися незмінним. Саме дух людини переносить його немочі. А хто може підкріпити бездуховну людину? Ніхто. Бог є дух, Він вічний і незмінний. Він є джерелом життя та творцем усього. Тому Церква Ісуса Христа жива, активна і плідна. Вона твердо дотримується Слова Божого і підкріплюється самим Богом. Сьогодні наблизьтесь до Господа через з'єднання з Його живою церквою. Підпишіться на канали та напишіть нам. Шукайте всі відповіді у вченні святих апостолів. Отримуйте та зберігайте откровення від самого Ісуса Христа. Таким чином ви зможете пройти всі труднощі, уникнути духовної смерті, вийти з хвороб та проклять і будете рухатися у бік благословення. Ісус Христос прийшов, щоб заснувати церкву, яку не здолає пекло. Його перебування на землі було яскравим свідченням перемоги над хворобами, прокляттями, смертю, пеклом та всіма труднощами. Виберіть життя та благословення. Нехай направить вас Бог зробити правильний вибір і стати на шлях спасіння та відновлення.